З наступного навчального року в Українському католицькому університеті запроваджуються спеціальні стипендії для кримських татар.
Скористаються цією нагодою наші студенти, оскільки зможуть краще пізнавати, яким є кримсько-татарський народ, чим він дихає, що його хвилює. Бо ми мусимо визнати, що за двадцять три роки незалежності правдивого пізнання цього народу, його культури, його прагнень не відбулося.
Свою молодь вирішили підтримати митці з Криму.
Этот университет очень толерантен. Его заканчивают разные студенты. И я знаю один из известных исламоведов, который тоже закончил этот университет.
Особливі очікування щодо майбутніх вступників з Криму в студентів УКУ.
Спілкуючись зі своїми кримсько-татарськими друзями, ми дійшли до висновку, що український і кримсько-татарський народ є дуже подібними і різними водночас. І, навчаючись тут разом, ми змогли би знайти і зрозуміти один одного.
Вступати в Український католицький університет молодих кримців закликав співзасновник КримSOS Алім Алієв.
Католицький університет – це для мене університет з нульовим рівнем корупції. Тобто а, я ніколи не чув, що в цьому університеті беруть хабарі. Тому, sayğılı dostlarım, keliñiz Lvovğa ve oquñız Ukrain Katolik universitetinde.